На базі ліцею №2 був проведений важливий та корисний тренінг для учнів 8 класу на тему «Як розпізнати булінг. Перші сигнали». Під час заходу досвідчена психологиня Інна Мальована ознайомила ліцеїстів з поняттям булінгу, його ознаками та різними формами. Обговорили чотири типи булінгу – фізичний, вербальний, соціальний та кібербулінг. Окремо зупинилися на ролях, які зазвичай беруть участь у ситуаціях булінгу. Булер – той, хто чинить агресію, жертва – той, хто страждає від булінгу, та спостерігачі – ті, хто бачить ситуацію, але не втручається. Також цікавим елементом тренінгу стало розбирання казки «Попелюшка», як прикладу ситуації булінгу. Учасники розглядали дії мачухи та зведених сестер, як приклад соціального та вербального булінгу, а також обговорили, як ситуація могла змінитися, якби хтось зі спостерігачів вирішив підтримати Попелюшку.
Сьогодні пройшов тренінг на тему булінг, і ми з молоддю проговорили, які ж є ознаки булінгу, які є форми булінгу. Також проговорили, як же ж може жертва все-таки зробити кроки, щоб цей булінг подолати, куди важливо звернутися, до кого важливіше звернутися. Також ми в інтерактивній формі розібрали казку «Попелюшка», де учасники змогли побачити, хто ж є жертвою, хто є булером, хто є спостерігачами, і побачити те, як історія завершилась, як булінг припинився.
Інна, скажіть, будь ласка, наскільки подібні заходи корисні на сьогодні для нашої молоді?
Надзвичайно корисні, скільки б ми б разів не говорили про булінг, воно все рівно актуально, тому що хтось один поговорив, другий поговорив, і ти пригадуєш, коли з тобою це стається, або коли це ти бачиш дійсно ознаки булінгу та конфлікту, тому що часто їх плутають, що таке конфлікт і що таке булінг, і коли конфлікт може перетікати в булінг, а сама ситуація була, можливо, на початку конфлікту, і важливо помічати ці ситуації булінгу і ознаки, щоб дійсно звертати на це увагу і щоб постраждала особа могла звертатись туди, куди їй треба.
Самі ж учасники заходу відзначили, що цей тренінг був для них не лише цікавим, а й дуже пізнавальним.
Мені було дуже цікаво, я багато чого нового для себе дізналася. Було цікаво стояти біля доски та малювати. Та цікаво дуже було.
Що найбільше запам'яталось з цього заходу?
Найбільше запам'яталася історія про булінг. Я дізналася багато чого нового, які бувають види булінгу, яких я ще не знала.
Саме цікаве — це інформація про булінг, і як його уникати, і що робити, коли ти його побачив.
Тож даний тренінг дозволив учасникам не лише краще розуміти явище булінгу, але й усвідомити важливість активної позиції в таких ситуаціях. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.